Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, запрошую вас сьогодні, п'ятнадцятого листопада, помолитися сьогодні і завтра о п'ятнадцятій годині коронкою до Божого милосердя, просячи Господа про захист нашої батьківщини, про порятунок. І молитися цю коронку до Божого милосердя, жертвуючи її за про навернення грішників і за душі померлих, особливо загиблих, за всі жертви війни. І одне ще таке прохання, яке доєднується до цієї спільної молитви, це комусь розказати про цю молитву коронку до Божого милосердя. Тобто якійсь одній людині, яка, можливо, ваша знайома, хтось з друзів, а не знає, і розказати, не говорити молися, тільки розказати, що було би добре, якби ти знав і помолився також такою коронкою до Божого милосердя. Це таке прохання і, напевно, молитися, і я не маю ніякого сумніву, також розарій кожний день, і прохання, щоб в цей місяць листопад додавати після закінчення кожної таємнички це коротке звернення, вічне спочивання даруй померлим, Господи, можна говорити також вічне спочивання даруй загиблим, Господи. І молимося за них, щоб Господь їх прийняв до свого царства, а вони нехай заступаються за нас, щоб порятувати нашу країну. Дякую, хай Бог благословить, повторюю, сьогодні, п'ятнадцятого листопада, і завтра, шістнадцятого листопада, разом єднаємося в молитві коронкою до Божого милосердя за нашу країну. Хай Бог вам благословить. З Богом, слава Ісусу Христу!